Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь проєкт «Пенсіонер» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогоднішній наш етер присвячений таємницям кохання, виражених у найніжніших віршах. Тому не пропустіть цей випуск, адже він наповнений віршами та враженнями, які розкривають магію слова в світі кохання та поезії. Більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, поетесою Тетяною Чивиковою. Пані Тетяно, рада вітати вас.
І я вас дуже рада вітати.
А...
Нарешті я знову на своїй улюбленій передачі «Пенсіонер».
А, не могли вас сьогодні не, не запросити, тому що така, сьогодні такий день, так? День, день всіх закоханих. А, і а, ви ж а, пишете вірші, дуже гарні вірші. А, і тому от хочеться відразу запитати, тобто вірші про кохання – це щось таке, ну, яке повинно окриляти, так? От де ви берете натхнення на написання саме от віршів про кохання?
Ви знаєте, всі вірші про кохання – це всі мої історії кохання. <laughs> Я, я дуже така людина, для мене кохання – це все в житті. Я постійно повинна знаходитися в такому стані закоханості. І кожен вірш – це якась історія. Так у мене якось складається. Якась фраза залетіла в голову, я про щось думаю, і все. І вже в мене воно вже, вже пішло, вже пішло, пішло. Можу навіть там за, за півгодини написати якогось вірша, а тут вже перекладаю на пісню. Колись, пам'ятаю, Саша Кравченко казав, я, у мене буває таке, що я зразу якась мелодія зазвучала в голові, а потім я вже пишу, а я думаю, блін, ну не може такого бути, як це? А тепер зрозуміла, що може таке бути. Я вже співаю цю мелодію, і все, і бистренько собі вже записала, все, на фортепіано бистренько підібрала вже, і все. І потім пішли вже стихи, і вже готова пісня.
Так, чудово. А як поетичний стиль от впливає на сприйняття і розуміння от, у, саме що от, цих віршів про кохання, так? От який стиль у вас?
Не поняла.
Ну, от який, який, який стиль ви підбираєте от в поезії, а коли пишете вірші про кохання?
Ну, я не знаю, який стиль. Ну, пишу, як, як воно, як воно у мене йде, так я і пишу. Ну, і стараю.
Тобто все йде просто зсередини, так, з життя.
Ну, все воно йде зсередини, і, до речі, мої вірші, вони дуже прості. Там нема нічого, може тому, може тому люди їх і люблять, що, ну, ти тільки напишеш і все, вони тобі вже все, воно пішло вже вау, у мене нема нічого там такого сверхъестественного. Воно все просто, воно все понятно, воно все йде від душі і все легко.
Можливо, я б, напевно, напевно, назвав би це не те, не те, що вони прості, а тим, тими словами, що кожен щось знаходить саме про себе, так, або для себе в цих віршах.
Во, во, іменно такі коментарі вони пишуть. Ти написала про мене, це моя життєва історія, це моя, це про мене, дякую. Дякую. І я ось описала подяку своїм підписникам, бо вже тридцять дві тисячі.
дві тисячі буквально за якусь неділю. І вони пишуть, у тебе так тепло на сторінці. І тому, мабуть, і люди вони і, і туди тянуться, де тепло.
Але ж ви сказали, дві тисячі підписників за тиждень. Але ж я бачив а, то, також цей пост на вашій сторінці, що за а, двадцять вісім днів вашу сторінку з вашою поезією відвідало три мільйони людей.
три тисячі сімсот.
три тисячі, три тисячі сімсот людей.
Да, я написала там біль, більше трьох, трьох мільйонів обхват, ну там три тисячі сімсот мільйонів людей.
Це просто вражаюче. Це просто вражаюче і дійсно це ще раз підтверджує те, що кожен щось для себе все-таки знаходить, знаходить в цих віршах і впізнає себе. Тому пані, я пропоную сьогодні такий чудовий, чудове свято, так? Один із ваших віршів для наших телеглядачів зачитати в нашій студії.
Знаєте, кохання, воно буває в різному віці. І кажуть, що кохання не має віку. І тому є в мене такий вірш, який е, має назву «Пізнє кохання». Я не віддам тебе нікому, луна в ображеній душі, хіба забудеш пристрасть втому та вже написані вірші. Не відпущу тебе ніколи, навіть тоді, коли піду я за хмаринкою над полем, на радість, а не на біду. Навік залишусь в твоїх мріях, любов моя, моє життя, в твоїх думках, в твоїх надіях та в роздумах про каяття. Мій захід вже за небокраєм, твій схід на довгому шляху. Не тих ми часто зустрічаємо, з ким тільки радість без страху. Удвох до подиху останнього, коли немає вороття, вона кохає лиш його, а він її лиш до кінця життя.
Дуже, дуже гарно, я думаю, і от а, що зараз кожному, хто дивиться нашу програму, так, от кожному він припаде до душі і, можливо, навіть більшість впізнає себе в тому, тому що кожен з нас рано, рано чи пізно кохає або кохав. Тобто, а, так, а як був створений цей вірш?
Да.
Як, що надихнуло вас на написання цього вірша?
Якщо? Історія кохання. <laughs> Історія мого кохання.
Тобто все, ну, можна сказати, що більшість ваших віршів – це ваше життя.
Все. Ну, це все, да. Ну, мені там давали під заказ писати вірші, але це важко. Це, ну, для того, щоб написати вірш, це треба прожити серцем, прожити цю історію. А так для когось, ну, хоч писала я, ну, але це воно вже, ну, трошки не те.
Трішки, не, не, ну, напевно, немає е, тої родзинки, тої душі, так?
Трошки воно не те. Ну, я должна прожити, да, да, прожити.
Чудово. А, як зараз? Тобто зараз такі от нелегкі часи, так? І е, все ж таки писати про кохання, е, як вдається поєднувати?
Да.
От е, ці обставини, в яких ми живемо вже майже от, ось два роки, і е, кохання.
Да, да, майже два роки ми живемо. І, ви знаєте, я зараз Те, що дуже багато жінок залишилися, а їх чоловіки, їх кохані пішли туди вже в той світ. І ну, я, я не могла не затронути цю тему. І тому вона дуже болюче якось минулого року якось ішов дощ, ну і як і сьогодні в цей день. І якось у мене вже пішли такі строки, називається «Поздоровлення з небес». Ось вже й день закоханих настав, але вже зранку накрапає дощ. Цей рік, на жаль, він на війну припав, і в багатьох болить у серці щось. Пробач, кохана, пролуна з небес, що я не зможу обійнять тебе. Я не Ісус, який колись воскрес, пішов назавжди та кохаю дотепер. Прийду до тебе краплями дощу та поцілую подихом легким. На крилах ангела до тебе прилечу та снігом вкрию білим та пухким. А по весні розтану на землі, яка зеленою травою заросте, та заспіваю пісню у вісні, лиш тільки перша квітка зацвіте. Я щиро дякую тобі за все, та з днем закоханих тебе вітаю. Щаслива будь, люби понад усе. Мені пора, бо я на небо відлітаю.
Ну, тут от досить такі а, гарні і в той же час дуже такі важкі рядки, тому що а, це дійсно так, ми дійсно живемо в цьому стані.
Таке сумне життя, таке сумне життя, так.
Але а, чи виставляли ви вже на сторінці в себе цей вірш, які були відгуки, можливо, до нього?
Ну, відгуки, як і завжди, були ну, дуже такі. Ну, взагалі були відгуки, ну, просто на вау, ну, і, і там от я дивилася, ну, одна людина тільки поставила таке, сльозку пустила. А так якось, ну, все, все одно всі, всі сприймають якось оптимістично, життя продовжується. Що робити? Таке в нас час.
Так, дійсно так, але ми живемо в цьому сьогоденні, але ми треба продовжувати жити, продовжувати творити.
Так.
А, тому, пані Тетяно, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і а, подякувати за ці прекрасні вірші, які ви а, сьогодні подарували телеглядачам Першого міського в цей, а, прекрасне, в це прекрасне свято, а, в День всіх закоханих. Дуже дякую вам.
Я вам, і я вам дякую, що мені уділяєте, приділяєте увагу, не забувайте про мене.
Ні, ми завжди раді, завжди раді вас бачити.
Дякую. І всіх вітаю, всіх вітаю, закоханих. Нехай кохання підіймає вас до небес, нехай кохання допомагає вам жити, і нехай воно буде завжди з вами. Дякую всім.
І я вам ще раз дякую, пані Тетяна. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми про поезію кохання в День всіх закоханих. В гостях у нас була поетеса Тетяна Чивікова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.